Доброго дня, шановні колеги. Я б хотів би ще раз сказати, що кожному з нас сьогодні ми роздали такий докладний звіт, так, з фінансового стану тих громад, які вже об'єдналися. І саме головне, я думаю, що кожен колега зараз може подивитися по своєму галузі, по своєму напрямку, що саме змінилося в цих громадах. Чому? Тому що це цифри, які конкретно сьогодні оперуються в об'єднаних територіальних громадах, не тільки медична, освітня субвенція, а також інші доходи, а також зростання рівня ВВП на душу населення. Я б хотів би коротко зробити екскурс взагалі, що відбувалося за ці 2 роки, да, зробити маленьку презентацію, а потім трошки проговорити про плани, що кому потрібно зробити для того, щоб спільно добитися результату. Будь ласка, давайте презентацію. В першу чергу я б хотів би сказати, в 91-му році Україна стала незалежною, доєдналася до Європейської хартії місцевого самоврядування, але, на жаль, з того часу, практично в той час, коли Європа проходила реформу децентралізації, об'єднувала громади, передавала практично повноваження на місцеве самоврядування, ми йшли абсолютно в зворотньому напрямку. Ми посилювали центр, передавали всі фінанси, і таким чином ми практично робили такі прості речі, які не дозволяли сьогодні підсилити громади, підсилити можливості надання тих послуг, які сьогодні очікують будь-яка українська родина, це освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги, адміністративні послуги. І тому саме в 2014 році, говорив прем'єр-міністр, розпочата була ця реформа, було прийнято головне рішення, це концепція по реформуванню місцевого самоврядування, було прийнято в 2015 році основні закони, які сьогодні дозволили добровільно об'єднуватися нашим громадам. І саме головне – піти в той стан, коли ми маємо в 2015 році 159 громад, які показують свій конкретний фінансовий результат, свої можливості, свою інфраструктуру. І саме головне, що ми в 2016 році перейшли, вже маючи результат, до підсилення створення таких громад. І я думаю, що в цьому році ми вийдемо ще додатково на 245 об'єднаних територіальних громад. Що саме відбулося по фінансовій підтримці децентралізації? Я б хотів би сказати, що це не тільки формування місцевих бюджетів, це потужна підтримка держави і за рахунок фонду регіонального розвитку, і за пряму субвенцію, і саме головне місцеві бюджети, які також формувалися і збільшились практично. От за цей час я б хотів би показати, можна призупинити трошки? За цей час збільшились практично в 3 рази, тому що на 26 мільярдів пройшло зростання в 2015 році, вже за 8 місяців цього року практично 36 мільярдів. І коли ми кажемо про 3 мільярди фонду регіонального розвитку або про 1 мільярд прямої субвенції, це кошти, якими ми просто як держава мотивуємо ті напрямки по вкладанню безпосередньо місцевих бюджетів. Я би хотів би просто показати отакий слайд на прикладі Дніпропетровської області, 16 об'єднаних територіальних громад.
Як використовуються кошти ефективно в зв'язку з тим, що є координація коштів, які надходять з держави, коштів, які залишаються в об'єднаних територіальних громадах, кошти, які направляються з обласного бюджету. І ми бачимо, що саме проекти, які реалізуються, школи, садки, спортивні ЦНАПи, да, це все об'єднання от 662 мільйонів гривень, які спрямовано йдуть саме на підтримку інфраструктури. Можу сказати, що вперше в історії України в цьому році відкрився саме в Дніпропетровській області перший дитячий садок, який побудований тільки за рахунок місцевих бюджетів. Це 33 мільйони від об'єднаної територіальної громади і 33 мільйони від обласного бюджету. Сучасний дитячий садок, 220 місць. І це показує, в принципі, те, що результат сьогодні громада приймає рішення будувати, громада приймає рішення запускати і конкретний результат, який матеріалізований в конкретних дітках, які пішли сьогодні до дитячого садку. Будь ласка, далі. Я думаю, що це тільки початок. Нам потрібно дуже амбітно працювати для того, щоб добитися результату. І для цього ми сьогодні будуємо дуже таку потужну команду, яка, в принципі, повинна зробити прості речі. В першу чергу, безпосередньо вже тим громадам, які об'єдналися на місцях, дати можливість підтримки по кожній галузі, або в охороні здоров'я, або в освіті, або в соціальних захистах, або в плануванні території, що саме потрібно робити. Для цього ми створюємо практично регіональні офіси в кожній області, які будуть командно працювати і вирішувати ті проблеми, які виникають по конкретним діяльності в кожній громаді. Це той зв'язок, який повинен бути регіонів центрального офісу, але дуже важливо, я би хотів би зазначити, що саме в кожному міністерстві сьогодні з'являється завдання. В Міністерстві охорони здоров'я – це госпітальні округи, в Міністерстві освіти – це питання шкільного простору в об'єднаних територіальних громадах. І так, якщо подивитися, по кожному напрямку у нас є спільна робота, яка повинна бути вирішена, яка потім повинна бути дана вниз і як потім повинна бути реалізована внизу. Що саме я б хотів би показати? Це взагалі та структура той команди спільної, яка буде працювати наступні 5 років. Це питання взагалі, яке підтримано всіми європейськими державами, в тому числі Сполученими Штатами, в тому числі Канадою, які на сьогоднішній день дали можливість нам організувати цю роботу. В першу чергу це секторальна децентралізація. В кожному міністерстві буде працювати одна людина, яка буде тримати зв'язок з міністерством, реформуванням конкретної галузі, а також врахуванням реформи децентралізації при реформуванні або, наприклад, питань соціального захисту, або, наприклад, питань освіти, або, наприклад, культури, тому що сьогодні саме культура, я думаю, що це той переломний момент, який дозволить практично сьогодні будувати нову Україну. Тому ми бачимо саме на цьому слайді, яким чином буде побудована взагалі загальна структура, центральний офіс, який буде відпрацьовувати ці питання на рівні Міністерство регіонального розвитку, яким чином буде працювати офіс секторальної децентралізації практично в кожному міністерстві. Я думаю, що з кожним міністром ми це питання обговорювали по тому, щоб мати людину, яка буде працювати спільно з міністерством. Ну і саме головне, яким чином ті проблеми, які виникають саме безпосередньо при функціонуванні об'єднаних територіальних громад, будуть вирішуватися в профільних міністерствах. Ну, я думаю, хай закінчиться ця презентація. Єдине, що б я хотів сказати, дуже важка робота була зроблена за цей час, тому що ми практично об'єднали всіх наших партнерів навколо загальної такої програми. Це не тільки програма ЮЛІ, це і програма, яка стосується інших наших партнерів, ГІС, СІДА, ДЕСПРА, USAID. Тобто всі практично сьогодні об'єдналися навколо того, щоб підтримати реформу децентралізації в Україні. Тому на 5 років та програма, яка сьогодні є, це питання в основному створення нових об'єднаних територіальних громад, підтримка тих, хто вже працює, і саме головне, дальше, подальше таке потужна підтримка їх інституціональної спроможності розвиватися. Нам дуже важливо, щоб саме за цей час було також, от я вважаю, підтримана обличчя влада, да, це центри надання адміністративних послуг і соціальних послуг. Чому? Тому що саме там людина звертається до влади за допомогою або за якоюсь, так сказати, послугою. Було приділена увага по проекту «Еліта», а це приблизно 600 ЦНАПів, які повинні бути відкриті за цей час в Україні. Я думаю, що також саме ми не чекаємо тільки такої підтримки, ми рухаємося безпосередньо. Я можу зараз сказати, що сьогодні потужно в об'єднаних територіальних громадах і в місцевому самоврядуванні йде створення ЦНАПів. І от буквально на цьому тижні я був в місті Кам'янському Дніпропетровської області, де ми побачили вже центр надання адміністративних послуг, в якому додається соціальні послуги, де учасник АТО не повинен йти по 22 організаціям, збирати довідки для того, щоб підтвердити і отримати пільги. Він звертається до єдиного окна і буквально за 2 дні він отримує саме ті пільги, які йому передбачені державою. Це дуже важливо, і я тут хочу подякувати всім нашим колегам. Чому? Тому що і Міністерство юстиції, і Міністерство внутрішніх справ, і всі інші міністерства, які долучаються до цього процесу, в цьому дійсно допомагають, і це є дійсно важливо для всієї країни. Що б я хотів би зазначити, що сьогодні ми приймаємо саме концепцію реформи місцевого самоврядування, а конкретний план, що конкретно кожному міністерству потрібно зробити до кінця року, в цьому році і в 2017 році. Я би хотів би, щоб всі колеги це рішення, яке вже було вами погоджено, ще раз уважно подивилися, тому що це вже впливає безпосередньо на функціонування громад. Це питання, які не можна відкладати. Не шкільний простір, не госпітальні округа, не надання послуг, не планування територій. Це ті питання, які сьогодні щоденно виникають в кожній громаді, яка сьогодні практично взяла на себе відповідальність і працює.
І тому дуже важливе рішення друге – це виділення коштів 30 мільйонів з резервного фонду. Це безпрецедентне таке рішення. Чому? Тому що уряд приймав рішення про виділення 10 мільйонів 460, але цього виявилося недостатньо, тому що 245 громад сьогодні подали до ЦВК свої заявки на проведення виборів. Ми сьогодні приймаємо рішення, ми очікуємо, що завтра саме Центральна виборча комісія буде приймати рішення по всім 245 громадам, які вже 4 грудня зможуть прийняти участь в виборах і з 1 січня 2017 року сформувати практично свої бюджетні взаємовідносини з урядом України. Тому я б хотів би показати такий маленький слайд, да, де ми бачимо 159 створених громад в минулому році, 245 ми очікуємо в цьому році. І також я б хотів би сказати, що дивлячись на той результат, який показала, ну, у нас так аналітика по першому півріччю, а за 8 місяців і за 9 місяців аналітика буде ще краще, то ми бачимо, яким чином зростали практично доходи об'єднаних територіальних громад до 7 разів. І це питання не тому, що велика громада, а питання того, що в кожній такій громаді зростало саме ВВП на душу населення. Це ті речі, які, в принципі, дає конкретна реформа децентралізації. І я скажу так, декомунізація, яка пройшла в Кам'янському, замінивши назву Дніпродзержинськ на Кам'янське, це дуже важливо. Але децентралізація, яка проводить дійсно декомунізацію і руйнацію старої радянської системи, де все приймалося тільки на центральному рівні, а місцеве самоврядування було позбавлено своїх прав, саме от декомунізація, вона проходить за рахунок також підтримки реформи децентралізації. Тому я дякую всім колегам, які долучилися до цього процесу, і прошу в подальшому підтримувати цей процес. Дякую.